Вообще я сюда хожу с середины мая и ни одного полицейского здесь не видел.
Заборона купатися на пляжах Одеси пов'язана із небезпекою, яку спричиняють численні міни в акваторії міста, стверджує речник голови Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Є навіть спеціальне розпорядження цього голови про пряму заборону відвідування пляжів. Однак, коли ми запитали про нудистський пляж, то головний аргумент тут не заборона, а сумління.
А ми не можемо поставити патрульних е, біля кожного пляжу, це зрозуміло. Перевірки відбуваються щодня, над цим працює патрульна поліція. Сьогодні долучилися також е, представники військових до цієї роботи. Ну, а треба, головне, що ми розраховуємо на відповідальність людей, на те, що вони будуть берегти своє життя і життя своїх рідних і близьких.
Ось ці сходи під кутом сорок п'ять градусів ведуть на нудистський пляж Одеси. Він знаходиться між санаторієм Чкалова і скалодромом. До велелюдної Аркадії звідси десять хвилин пішки, і поліцейські, які патрулюють трасу здоров'я, щоденно проходять повз цей пляж, але до нудистів не завертають. Речниця патрульної поліції Одеси Алла Марченко стверджує, що усі перевірки звичайних пляжів носять педагогічний характер, тобто з порушниками проводять бесіди, а не виписують протоколи. А от незвичний пляж, нудистський, просто оминають.
Возле каждого отдыхающего у нас нет возможности, ни у нас, ни у нас полиция выставлять экипажи, уговаривая каждого. Мы, эта работа проводится постоянно, люди должны выполнять заборону, потому что это есть распоряжение голови Одеської військової адміністрації.
Одесит Олександр Воронін відвідує нудистський пляж вже п'ятнадцять років поспіль. Цьогорічний сезон для нього розпочався із травня, а не із квітня, як зазвичай, і ось його особисте спостереження.
За последние две недели количество отдыхающих здесь, ну, я думаю, увеличилось раза в два. Столько нудистов я еще здесь не видел.
Олег Байдалюк, Віталій Жихарєв спеціально для проекту «Сила громад».